Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Командир грузинського легіону Мамука Мамулашвілі охарактеризував колишнього захисника «Динамо» Каху Каладзе, котрий не виступає на підтримку України під час війни. Мамулашвілі вважає Каладзе зрадником не лише України, а й Грузії. Скажу прямо, Каладзе зрадник Грузії та України. Він мав тісні зв'язки з Україною. Я не можу сказати, що він політик. У нього не вистачає освіти, щоб займатися політикою. Він може лише грати у футбол. Керівник грузинського легіону вважає, що Каладзе вже не грузин. Він росіянин. Це продажна людина, яка ганьбить Грузію. Він відклав усе грузинське, щоб допомагати українському олігарху та Росії воювати проти України. Те, що каже Каладзе, не має жодного сенсу. Він такий самий російський, як і всі росіяни, заявив Мамулашвілі в ефірі каналу «Пресінг». З початку повномасштабного нападу Росії на Україну грузинський легіон став до лав захисників українського народу. Каладзе розпочав свою футбольну кар'єру у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, виступаючи за тбіліське «Динамо». тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року перейшов у київське «Динамо», за яке провів сімдесят один матч і забив шість м'ячів. У дві тисячі першому році Каладзе став гравцем Мілана. З міланською командою він виграв один чемпіонат Італії, двічі ставав переможцем Ліги чемпіонів, по одному разу ставав переможцем Суперкубку УЄФА та клубного чемпіонату Росії. Після завершення футбольної кар'єри зайнявся політикою. Восени дві тисячі сімнадцятого року балотувався на посаду мера Тбілісі. За підсумками голосування, що відбулося двадцять першого жовтня, набрав понад п'ятдесят відсотків голосів і переміг у першому турі. дві тисячі двадцять першого року переобрався на другий термін. Зазначимо, раніше Мамука заявив наступне: наші солдати, заручившись досвідом та знанням легіонців, вміло відточують свої навики для досягнення спільної мети – перемоги над агресором. Відстоювати свою незалежність – обов'язок кожного. Боротися за свій народ – честь для солдата. Захищати території, на які нападає Р Ф – наше завдання. Так свою місію описує легендарний захисник України, командир грузинського національного легіону Мамука Мамулашвілі. Він разом із побратимами навчає військової майстерності, зокрема і буковинських тероборонців, пише Чернівецька ОВА. Вишкіл вже стартував. Наші солдати, заручившись досвідом, знаннями та підтримкою легіонців, вміло відточують свої навики для досягнення спільної мети – перемоги над агресором. Ми грузини з України, разом поборемо ворога, зазначив Мамука Мамулашвілі. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.